У дружківських навчальних закладах вартість харчування учнів перших-четвертих класів частково компенсує місцевий бюджет. У порівнянні з минулим роком така доплата збільшилася на одну гривню і сьогодні становить чотири гривні. Решту, а це шість гривень, додають батьки. У кожній школі окремо за згодою батьківських комітетів ціна обіду може регулюватися.
Сегодня в условиях такого ценообразования для того, чтобы обеспечить полноценный обед, это значительно большая стоимость должна, для того, чтобы мы выполняли нормы питания, которые утверждены. Э, Дети-сироты, они э, питались на семь рублей, сегодня норма на рубль увеличена, они питаются на восемь рублей. Э, А остальные дети, те, которые питаются за родительскую плату по школам, там решают родительские комитеты.
В гімназії «Інтелект» батьки прийняли рішення годувати малечу на десять гривень. Сьогодні на обід тут борщ, макарони з ковбасою і чай.
В рацион входит э, у нас первое, э, гарнир, мясное, чай, ну или там напиток какой-то и хлеб. Еще мы даем там суп гороховый, каши разнообразные.
А ось вартість харчування пільгової категорії дружківських школярів за рахунок місцевого бюджету покриваються сто відсотків. Таких учнів у місті більше трьохсот.